За оперативними даними, за 2024 рік до бюджету Мукачівської міської територіальної громади надійшло 1 мільярд 587 мільйонів 400 тисяч гривень. Рівень виконання становить 99,8%. До плану не надійшло 2 мільйона 700 тисяч гривень. Основною причиною невиконання є суттєве зменшення надходжень до бюджету громади акцизного збору. Так, якщо брати 2023 рік, то надходження зменшилися на 67 мільйонів гривень. У зв'язку з вилученням з місцевого бюджету надходжень податку на доходи фізичних осіб від оподаткування доходів у вигляді грошового забезпечення, грошових виплат та інших виплат, одержаних від військовослужбовців, поліцейських, осіб рядового і військового складу, у порівнянні до минулого року сума надходжень зменшилася на 1 мільярд 133 мільйони 600 тисяч гривень. Однак у співставних умовах, тобто без військового ПДФО, зростання надходжень становить 8,1% або 85 мільйонів 700 тисяч гривень більше. Із бюджету Мукачівської міської територіальної громади по загальному і спеціальному фондах за 2024 рік спрямовано видатків у сумі 1 мільярд 610 мільйонів 461 тисяча 500 гривень. На фінансування установ освіти спрямовано 823 мільйони 549 тисяч гривень або 51% до загального обсягу видатків бюджету. На фінансування охорони здоров'я спрямовано 40 мільйонів 572 тисячі гривень. На культуру і мистецтво 41 мільйон 804 тисячі 500 гривень. На фізичну культуру і спорт 25 мільйонів 64 тисячі гривень та на соціальний захист і забезпечення 91 мільйон 873 тисячі 700 гривень. Із бюджету на житлово-комунальне господарство спрямовано 178 мільйонів 462 тисячі 400 гривень або 11% до загального обсягу видатків бюджету та на економічну діяльність 89 мільйонів 508 тисяч гривень 400. З бюджету Мукачівської міської територіальної громади у вигляді іншої субвенції з місцевого бюджету протягом 2024 року було передано 37 мільйонів 13 тисяч 200 гривень.
Та субвенцій з місцевого бюджету державним бюджетам на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів 142 мільйона 816 тисяч 500 гривень. Кошти резервного фонду бюджету Мукачівської міської територіальної громади у розмірі 100 тисяч гривень у 2024 році не використовувались.